Росія здійснила масовану атаку БПЛА на Полтаву. У місті щонайменше двоє загиблих, 10 травмовані. Атакували і Одесу. У місті вже завершили ліквідацію наслідків. У Житомирі збільшилась кількість поранених внаслідок вчорашнього вибуху. А біля окупованого Харцизька дрони СБУ успішно відпрацювали по складу боєприпасів. Про головні новини далі розкаже РБК-Україна. Зранку у Полтаві пролунала серія потужних вибухів. Місто було під масованою атакою ворожих дронів. Російська армія атакувала будівлю ТЦК. Внаслідок одного з влучань виникла пожежа.
Да ну на.
Нині відомо про двох постраждалих, ще 11 отримали поранення. А в сухопутних військах зазначили, що серед постраждалих є і військові. Чи є серед загиблих військові, повідомлять згодом.
Ворог в останні дні почав практикувати такі удари. Він має на меті, ми розуміємо, що він має на меті зірвати процес мобілізації, але я хочу сказати, що як ворогу, так і його посіпакам ще рано відкорковувати шампанське, оскільки процес цей неможливо <laughs> зупинити, і ми будемо і далі комплектувати наше військо, готувати наших військових і залучати до оборони більшу кількість наших людей для того, щоб дати гідну відсіч нашому ворогу.
Ну что, первый вибух я проснулся, не понял, что за что. Став же дивитися, смотрю, кошка выбежала сразу, потом смотрю, стекла побиты первый раз. Потом же смотрел, начал стекла, слышу, гудит. Быстро выбежал, ну, подальше от стекол. Бах, о. Смотрю, повылетали уже все. Ну, вот это, вначале половина, потом все. Ну, на третий раз я уже не выходил, сидел, ждал, пока начал до пятого. Потом смотрю, успокоился, ну, начал выходить.
Вночі росіяни атакували Одесу. Через ворожу атаку пошкоджена дев'ятиповерхівка. Виникла пожежа з 7 по 9 поверх. Рятувальники евакуювали 50 мешканців.
Во, вот так, во, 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 во.
Все хорошо, уже все хорошо. Подождите, давайте. Все хорошо.
Постраждали 7 людей, 11 було врятовано. Нині на місці удару завершили рятувальні роботи.
Відчуття космонавт. Все. Космонавт. Все. Так що ви космонавт?
Стало також відомо, що на Житомирщині збільшилась кількість постраждалих внаслідок вчорашніх вибухів. За словами очільника ОВА Віталія Бунечка, постраждали 82 людей. У лікарнях перебуває 38 громадян, серед них 4 діти. Серед постраждалих один іноземець, якому також надано необхідну допомогу. Забезпечено прихисток і лікування. Двоє людей вчора загинули.
Я хочу сказати, що в дійсності на сьогодні ми маємо двох загиблих підтверджених, другу людину деблокували вночі наші рятувальники. І саме головне, що більше загиблих немає. На даний момент ми говоримо про 82 постраждалих, 38 людей, на жаль, четверо діточок зараз знаходяться в лікарні, але всі вони з травмами середньої важкості, тому немає таких наслідків, які могли бути. Відмічаю, що всю ніч працювала оперативно-слідча група і продовжує працювати. Зараз іде обхід домоволодінь. Ми маємо близько 100 домоволодінь, які постраждали. На жаль, десь четверта частина із них зруйновано вщент. Своєю чергою хочу запевнити, що Мав сьогодні нараду із заступником керівника Офісу президента Віктором Микитою, з віце-прем'єр-міністром Олексієм Кулебою, які підтвердили, що держава разом з обласною владою, разом з місцевою владою повністю компенсують вартість житла, яке було втрачене. Зараз працюють комісії для встановлення абсолютної вартості зруйнованих домоволодінь. Тому ще раз підкреслюю, що наслідки від двох вибухів, які відбулися вчора в селі Березина поблизу Житомира, могли бути набагато жахливішими.
Наразі пожежу ліквідовано. На місці події тривають оперативно-слідчі дії. Бунечко зазначив, що ще з'ясовуються причини трагедії. Біля окупованого Харцизька дрони СБУ влучно відпрацювали по складу боєприпасів. Починаючи з 22-ї години на складах лунали вибухи, а згодом розпочалася потужна вторинна детонація боєприпасів та пожежа. Крім того, була атакована сьогодні Липецька область РФ. Зафіксовано прильоти БПЛА в районі ПАТ «Енергія». Росіяни бідкаються, що цей завод, який є найбільшим в Росії, спеціалізується на виробництві хімічних джерел струму, вже вдруге під атакою за останні 3 місяці. На кадрах очевидців видно, що внаслідок ударів на території підприємства виникла пожежа. Зазначимо, що цей завод, зокрема, працює на російську окупаційну армію. Більше новин читайте на сайті РБК Україна та підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, аби не пропустити найголовнішого.